Депутати, шановні запрошені, розпочинаємо засідання бюджетної комісії. На засіданні присутні три депутати, кворум необхідний для проведення комісії є. Порядок денний роздано, зміни доповнення до порядку денного.
Нема.
Немає, тоді розпочинаємо безпосередній розгляд питань порядку денного. І перше у нас питання – розгляд листів.
Дивіться, на форум мені у нас лікарняний,
Пані Івановна, так я попросимо вас, щоб ви коротко, швидко, бо я зараз буду тут.
Коротко.
я там буду сесію.
Значить, шановні депутати, станом на перше жовтня у нас є виконання нашого бюджету. У нас є перевиконання, виконання сто три цілих сім десятих відсотка. От, і є перевиконання шість мільйонів сто тисяч гривень. Надійшло дуже багато звернень від галузей і від різних установ на предмет виділення грошей. Надійшов цілий пакет документів від військових частин. Це дев'ять військових частин, які просять кошти на їхні потреби. В основному, зрозуміло, що це на захист нашої країни. Тобто це і безпілотники, це і інше обладнання необхідне для озброєння. Але ми на сьогоднішній день з вами це питання розподілу по військових частинах не будемо здійснювати. Чого? Того, що у нас з, уже на сьогоднішній день за цей рік ми виділили вісім мільйонів шістсот, це субвенцію тільки військовим частинам. чотири мільйони вони забрали, чотири чотириста вісімдесят дев'ять на сьогоднішнє, на перше число вони забрали. Тобто в нас ще є чотири мільйони невикористаної субвенції. Зараз відділ обліку і звітності селищної ради відпрацьовує всі військові частини, в кого ми зможемо все ж таки забрати ті кошти, от, і перерозподілити. Тобто на наступне наше, наше з вами засідання ми оцей перерозподіл вам запропонуємо до розгляду. Сьогодні ми це, ну, поки що не, не розглядаємо.
Валентина, ну, бажано тим, яким відмовляємо, що повідомити, що ми ваше питання.
Ми, ви, зараз вони офіційно листи направляє Юліна Вікторовна і офіційно з ними працює.
Ого, да-да. Да, щоб не було, що відмовили, що десь.
Да, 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 офіційно працює. Тобто в цьому плані ми до цього повернемося.
Угу.
Але у нас дуже багато є проблем у наших галузях. І, значить, субвенцію державному бюджету. У нас є звернення чотириста тисяч, наша, нашої, нашої, а, служба, а, фу, не чотириста, Служба безпеки України. Ми їм, вони просили чотириста, але вони просять ще хоча б сто тисяч. Ми пропонуємо Службі безпеки України ще сто тисяч врахувати у змінах. Потім е, просимо двісті тисяч Знам'янка. Тобто ми їм дали певну частину, вони ще просять двісті тисяч, бо в них там дуже велике руйнування.
Ну, понятно. Знам'янка, да.
двісті тисяч Знам'янка просить на відновлення. Е, на відновлення.
Потім просить нас пробація триста тисяч. Ну, нема що пробації з триста тисяч давати, хоча б сто тисяч, тому що вони дають нам доволі непогане П Д Ф О в наш бюджет. І якщо вони звідси підуть, нам якось так буде сутужно потеряти якісь три мільйони П Д Ф О. Тобто хоча б сто тисяч, ну, пропонуємо, якщо ви не проти, щоб врахувати з цього листа. Слідуючий, це в нас є Головне управління Національної поліції, мільйон двісті п'ятдесят, вони просять субвенцію на капітальні видатки. Вони не єдине ж де зверталися, і вони просять це для забезпечення самої області нашої певним обладнанням для е, автоматичного і такого і системи від-, відеонагляду, і, ну, певні обладнання, які вони просять придбати. Це було пита-, до нас звернення і Райковича, і цілий ряд листів від Національної поліції. Ми все ж таки просимо вас підтримати хоча б чотириста тисяч.
Угу.
Ну, більше і тут ми не можемо. Це вони настають на весь мільйон двісті п'ятдесят, але ми хоча б чотириста, тому що, ну, це захист області, ми не можемо просто так, ну, відмовлятися від цього такого спільної нашої, ну, такої проблеми. Слідуючий лист це у нас, це дуже багато листів по цьому питанню, ну, вони прям ці.
Угу.
Слідуючий у нас наша пожежна частина, вони вже тепер відносяться до Знам'янки, до другого державного пожежно-рятувального загону, але ми поки пропонуємо, в цьому році ми їм зовсім нічого не давали, а в них питання по П М М Н таке серйозне, то ми пропонуємо хоча б двісті тисяч їм, нашим хлопцям, нашим цим іменно пожежникам. Бо зрозуміло, що тут питань у нас багато, як воно виникли і по тушінню цих всіх пожеж, які в нас були, у них є проблеми. Ми пропонуємо хоча б їм двісті тисяч передбачити. Слідуючи, Центральне південне міжрегіональне управління Державної міграційної служби звертається до вас з проханням розглянути можливість виділення аварійно, аварійного джерела живлення або коштів для придбання шляхом надання субвенцій. Ну, поки що ми їм, поки що ми їх не враховуємо. Була службова від Найка про те, що забезпечити засоби індивідуального захисту двісті тисяч. Ну, це рекомендовано все ж таки Ірині Вікторівні розглянути це питання. Тобто нам, як працівникам, які в органах і влади, і жителям забезпечити і придбати спеціальне, спеціальне іменно об'єкти захисту.
Угу.
Ну, розглядаємо, я думаю, що Ірина Вікторовна дасть свої пропозиції. Це що субвенції державного бюджету. Тобто ми пропонуємо із цих листів врахувати С Б У сто тисяч, пробації, пробації сто п'ятдесят і двісті тисяч Д С Н С і чотириста тисяч це М, По поліції, да, це по що субвенції державного бюджету.
Поліція.
Слідуючий пакет документів – соціальний захист. Соціальний захист просить Галушку Раїсу, Задорожній Анастасії по десять тисяч і е, просить Безпечний Олександр Іванович теж врахувати його, м, ну, в самому основному проекту рішення, бо у нього теж цілий пакет документів на захворювання.
Угу.
Ну, це десять тисяч допомоги через соціальний захист. Ну, це Е, А- Олександр Іванович, да, в нього є і виписка,
А хто просить? А,
Та без питань.
лікування, да, тобто, да, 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 то просто
Раз даємо іншим, то що? Він така сама людина, як і всі.
там ще до вас звернеться
до- е, да, собес долучив вже лист сьогодні, може, я просто з вашого дозволу врахую в проєкті рішення вже його це.
Валентина Іванівна, там ще до вас звернеться Вітер Микола Михайлович,
Да.
Да.
теж треба йому допомогти.
Е, Просто теж захворів,
Ну так, да, треба буде допомога теж йому.
то може його туди заразом включать і Вітра? Він документи подасть туди, то тоді з вашого дозволу, є у нас ли- подання від е, управління соціального захисту Галу- Галушці і Задорожній, то ми просимо все ж таки долучити сюди Безпечного Вітра.
Ну, да, да, туди.
Вони документи, лист поданий
Ну там дійсно
Да.
буде.
серйозні захворювання.
При умові, що він подасть час на документ.
Да, да, да.
Да, що...
А вони подадуть, е, Микола Михайлович.
О, без питань, звісно.
Да. Значить, а, підтримка окремих категорій громадян, тобто відділ, соці... відділ соціального захисту просить п'ятсот тисяч надання допомоги на покращення матеріально-побутових умов нашим громадянам. Ну, ми даємо не п'ятсот, а чотириста. чотириста, бо ну, такого ресурсу у нас немає. І цілий ряд перерозподілів. Я їх не буду зачитувати, вони в проєкті рішення виложені.
Да.
Це чисто перерозподіли, бо це кінець року, перерозподілів дуже багато, дуже багато по кожній з галузей.
Угу.
Значить, по охороні здоров'я по галузі первинний центр просить чотириста сімдесят одну тисячу, сто тисяч – це придбання паливно-мастильних матеріалів, двісті тисяч – придбання медикаментів, тепло тридцять вісім тисяч, інші оплати, м, медикаменти – це е, невідкладна, технічні засоби, ну і м, якась частина буде пільгової категорії, ну це двісті на все.
Мгм.
Е, е, Значить, оплата тепла тридцять вісім тисяч, інші комунальні послуги тридцять три і інші виплати населенню. Це придбання медикаментів для також пільгової категорії сто тисяч. Тобто в цілому чотириста сімдесят одна тисяча вісімсот. Ну, ми їх всю суму враховували по первинці, бо тут питання є. По ГРЕС в неї вийшов із обладнання, е, із використання автоматичний гематологічний аналізатор. Терміново треба купляти. двісті сорок тисяч. Враховуємо. Е, По лікарні є питання незабезпеченості. По теплу вони декларують вісімсот тридцять дві тисячі незабезпеченості, поки даємо шістсот. По електроенергії сімсот тридцять дев'ять, сімсот даємо, е, їм пропонуємо виділити і триста тисяч на П М М для того, щоб генератори працювали, бо ви бачите, що у нас відключення.
Угу.
А Алла Дмитрівна просить ще на заробітну плату чотириста вісімдесят вісім, поки на заробітну плату не враховуємо. Тобто тільки тепло, газ і П М М. І аналізатор. Це, це те, що по лікарні піде, і по первинки чотириста сімдесят, це, це те, що чисто їм до кінця року для, ну, такі от ми врахуємо. Тобто в цілому лікарня піде мільйон вісімсот, мільйон вісімсот шістдесят і первинка чотириста сімдесят одна тисяча вісімсот.
Е, Значить, по культурі. Теж цілий пакет документів іде. Просять вони сто тисяч, це забезпечення діяльності Красносільського сільського будинку культури, це предмети і матеріали. Слідуючи, враховуємо, е, вони просять на газ сто двадцять тисяч, це по бібліотеці сорок тисяч, по будинку культури сорок і с-, м, е, по школі мистецтв сорок тисяч. Тобто, м, на придбання, ой, на природний газ ми ці кошти сто двадцять тисяч враховуємо. Слідуючи, сто п'ятдесят тисяч на нарахування на заробітну плату. Зарплата в них є, нарахувань нема, бо багато хто ходив на лікарняний, є проблема по будинках культури, всіх, всіх, сто п'ятдесят тисяч другу статтю. Слідуючий монтаж системи опалення сто тридцять шість тисяч по Михайлівському сільському будинку культури. Також враховуємо. Тобто по культурі ми ці листи, які до нас навраху-, надійшли, ми практично всі враховуємо. п'ятсот шість тисяч гривень. п'ятсот шість тисяч по культурі. Е, значить, по, сталися такі у нас селищна рада у нас просить перерозподілити їм кошти, які вони виділяли. Із, з, у них є по інших поточних видатках, і по, з другої статті вони пропонують перерозподілити на першу триста сорок чотири тисячі, там, де є у них потреба. Це їхні перерозподіли внутрішності, то ми їх перерозподіли, по-, до-, ну, враховуємо. І те, що їм недостатньо на другу статтю, двісті чотири тисячі п'ятсот. двісті чотири тисячі, це також люди дуже багато хто ходив на лікарняний.
Мгм.
Тобто двісті чотири тисячі ми також враховуємо по селищній раді, безпосередньо по апарату. Слідуючи, освіта, дуже багато листів по освіті. Ми проаналізували дану галузь і там, де є, ми бачимо, ну, певні моменти невикористання грошей, ми все ж таки ми рекомендували, і, ну, я думаю, ви ж не раз були на штабі про те, що ми декларуємо, про те, що необхідно використовувати ті кошти, які вже виділені. От, що вони пропонують? Про-, по садочках пропонують із, нараху-, із зарплати зняти нарахування двісті тисяч і зменшити видатки м, по школах, по школах, по придбанню інших енергоносіїв мільйон шістсот тридцять тисяч і направити вісімсот тисяч на газ, три-, двісті тридцять тисяч на електроенергію і шістсот тисяч на першу статтю на заробітну плату. Це їхній перерозподіл. Враховуємо. Додатково вони просять виділити кошти позашкільній освіті на зарплату вісімдесят одна тисяча і нарахування сімнадцять вісімсот п'ятдесят. Це по центру професійного педагогічного, м, м, професійного розвитку дев'ятнадцять тисяч сто перша стаття і двадцять, і чотири тисячі друга стаття. Тобто сто двадцять дві тисячі п'ятсот додатково вони просять виділити кошти на заробітну плату по цих двох установах. Тут питання престижності. Це чисто до кінця року, чисто на два місяці, тому що, ну, тут є питання, е, за рахунок субвенцій престижність платиться, наші педагоги працюють, тобто, щоб вирівняти цю ситуацію, ми пропонуємо все ж таки ці кошти виділити.
По школах ще кошти вони просять сто п'ятдесят дев'ять тисяч, це парти. Це парти і столи. Тут буде придбано тридцять парт, тут будуть вчи-, вчительські столи придбані. Ну, це таке, яке вже хоча б дві, потру...
Угу.
<laughs> Ми виділяємо скрізь всюди кошти, а парти у нас у школах дуже старі, дуже старе обладнання, хоча б потроху потрібно його відновлювати.
Да, там Валентина Михайлівна показувала фотографії, там що, знаєте, отакі
Да. Гори тоді, да.
Да,
радянські парти.
Гори тоді, да.
особливо по філіях.
Хо- Хоча б трішки оновлювати
Да, да. Відновлювати, да. Тобто сто п'ятдесят дев'ять тисяч лист просимо врахувати.
наші меблі.
Е, значить, по школах вони просять перерозподілити з десять тисяч з двадцять сім тридцять по десять двадцять один на одинадцять сорок два, це по десять тисяч. Тобто це їхній перерозподіл враховуємо. Переспрямування залишків коштів. Теж в них ми виділяли кошти на придбання котлів, бірки Стара Осота, придбати їх на морозильну камеру у другий ліцей двадцять одна тисяча. Тобто те, що ми виділяли, перерозподіляємо.
Угу.
Слідуючі тридцять тисяч вони просять також зменшити видатки по гайдам, по цьому, те, що ми виділяли по закупівлю котла до гайдамацької філії, виникли внаслідок економії при, гайда-, при придбанні котла на гайдамацькій філії і їх використати на Красносілля ліцей тридцять тисяч, це буде спрямування зазначених залишків на придбання насоса для перекачування гарячої води і збором, ну, коротше, їхні, на, перенапрям. Тобто практично листи нашої освіти ми всі врахували.
Угу.
Ще десь я не бачу сто тисяч ми врахували ще на лінолеум по ерцедюту. По ерцедюту ми ще сто тисяч врахували десь в листі. Тобто на парти, на заробітну плату і на лім-, на лінолеум по ерцедюту. Да, десь ось сто тисяч. сто тисяч. Тобто в цілому на освіту ми пропонуємо виділити за рахунок наших коштів триста вісімдесят одну тисячу.
Угу.
Ж, ЖКГ, питання ЖКГ. Питання ЖКГ, первоначальний лист ЖКГ до нас звернувся з великими потребами на чотири мільйони двісті п'ятдесят одну тисячу. Тобто, ну, питання в нас у житловому, в даній галузі дуже багато, дуже багато проблемних таких питань, але от, зрозуміло, що, ну, я не знаю, зачитувати цей лист, куди вони просили гроші. триста тисяч вони просили на газ. Значить, вони просили мільйон на поточний ремонт головного входу ганку адміністративної будівлі по незалежності, тобто то це оплата поточних видатків на пандус, який зроблений на сьогоднішній день проєктно-кошторисна документація, і пандус до Совбезу. Ну, вони просять мільйон.
Ну це мільйон?
Да, вони просять мільйон.
Нічого собі пан.
Слідуючий, да, слідуючий благоустрій вони просять шістдесят тисяч, це бензин, паливо-мастильні, фарба.
От, потім вони просять ще триста тисяч на придбання несанкці-, прибирання несанкціонованих сміттєзвалищ. Вони просять сто тисяч облаштування контейнерних майданчиків, вісімсот тисяч грейдерування, е, сто тисяч вони просять м, м, е, о-, оплата, м, ну, ремонтних, мабуть, якихось робіт по вуличному освітленню і по м, в-, облаштування в тротуарних наших доріжок півтора мільйона по доступності. Інші заходи по оберігу дев'яносто п'ять тисяч сто дев'ять гривень, це обладнання. Тобто такі великі потреби. Ну, зрозуміло, що ми це все не можемо їм запропонувати, виділити.
Та понятно. Та вони й не ложитимуть зимою тротуарну плитку.
Да, ми пропонуємо їм з того нашого, з цих шести мільйонів, бо ви ж бачите, що ну, кошти виро-, розходяться дуже-дуже так от <laughs> швидко. Ми пропонуємо мільйон їм виділити, мільйон виділити, і вони цей мільйон пропонують таким чином розподілити. Ну, от такі йдуть уже наші з ними бачення і домовленості.
Угу.
Вони просять.
Ну, я так зрозуміла, да, там е, пандус, він поки буде відкладуть вони його.
Ну, поки ми їм запропонували, от у нас зараз є можливість виділити мільйон. Ваше право, куди ви хочете їх використати.
Першочергово, що зробити, да,
Да, куди ви хочете
Та понятно.
нехай вирішують.
їх? Вони пропонують, так.
Ну, пандус, я думаю, за мільйон, може, хоч трохи почекає.
Конечно. Да.
Може, він здешевиться чимось.
Да. Да, може здешевиться. Поки що ми про-, вони все ж таки цей мільйон пропонують так розподілити, що триста тисяч на газ, потім триста тисяч на придбання, на прибирання несанкціонованих сміттєзвалищ, бо це все, дай Бог, щоб воно прибиралося, щоб вже не було у нас
Угу.
Да, нехай прибирають, бо в нас заїхала екологічна перевірка знову ось з понеділка.
питань уже цих от. Опять триста тисяч. Да.
І, ну, треба.
Так, потім сто тисяч це йде на програму благоустрою, це вони хочуть за цих сто тисяч облаштувати контейнерні майданчики. двісті тисяч вони хочуть на е, грейдерування, там, де в них є проблеми, і сто тисяч вони оберігу хочуть дати на обладнання. Слідуючи, вони просять також ще один лист їхній по перерозподілу. Вони просять ще перерозподілити їхні кошти із двадцять два сімдесят чотири по самому відділу сто десять тисяч зменшити, направити їх шістдесят тисяч на придбання інвентарю та обладнання, це ко-, бензин і П М Н, і запасні частини, фарба, і п'ятдесят тисяч вони просять на обла-, обслуговування існуючої мережі вуличного освітлення. Тобто, ну, те, що роботи дуже нагальні, вони отакий мільйон, вони просять його розподілити. Тобто, таким чином розподіляється цей мільйон, який йде на Ж К Г.
Угу.
Слідуючи, у нас ще йде цілий пакет інших, інших, інших галузей. Де ж мені ці інші галузі? Де ж вони ці? А, це тут є. Це військові.
Військові військові.
М?
А ось там, де селищна рада. Значить, Безпечна, Світлана Безпечна просить їм на заробітну плату недостатньо двадцять чотири, двадцять чотири тисячі чотириста. Враховуємо, це заробітна плата. М, Значить, це є лист, депутатське звернення від Ковтуна Олександра Івановича, Олександра Степ- Семеновича
Семенович.
Семенович.
М.
на ремонтні роботи по Івангороду. Е, Відділ Ж К Г пропонує їх в наступному все ж таки розглянути в наступний зверненні.
Це дороги?
Дороги, да, по Івангороду.
Ну, у нас було засідання житлово-комунальної комісії, ну, мабуть, тиждень назад, де піднімалось питання по дорозі по Родниківці. Комісія прийняла доручення, верніше, чи рішення, я не пам'ятаю, чи доручення, що офіційно запросить на наступне засідання Володимира Івановича або представників, щоб оце розглянути можливість і Родниківки, Івангорода, ну, ці всі дороги, які ще, ще ми можемо встигнути співфінансуванням поремонтувати.
Ну, було б хорошо. Угу.
То через що воно трохи відкладається на засіданні комісії, ми, ну, надіємося, що вони ж хоч хто-небудь до нас прийде на комісію, щоб оце все нам
Да. Ну да.
Розглянути.
розглянути.
Да, тобто, е, але від, на сьогоднішній день Ж К Г, відділ житлово-комунального господарства, дав відповідь е, депутату про те, що
Угу.
М?
буде розглянути можливість наступних наших виділень.
Понятно.
А слідуюче йде від Роздобудька лист від е, відділу молоді і спорту на предмет виділення грошей на заробітну плату двадцять п'ять вісімсот по відділу, на предмет виділення придбання миючих засобів сім тисяч, змагання п'ятдесят шість тисяч і проведення навчально-тренувальних зборів сорок одна тисяча. Врахований повністю цей лист, який надійшов від культури, від фіз-, від відділу фізичної культури і спорту.
Угу.
От, сто двадцять дев'ять тисяч. Е, Слідуючий лист сто двадцять один, так.
Валентина Іванівна, а на, на секундочку.
Перерозподіл.
Отам Майко виступав, ми теж сиділи, думали, може додати нам тисяч двадцять, щоб ми купили оцей генератор. Ми проводимо іноді змагання в дружбі, світло виключають, ми не знаємо, що взагалі робити.
Давайте в змінах, ми вже зараз сформували.
Давайте в змінах, да,
В змінах
Вікторія
да.
давайте подумаємо, бо
Там
да,
ні листа
недорого.
підготуйте інформацію, скільки він
немає, да, да. Да, давайте
Да.
дійсно цей коштує
подумаємо, да, да, да.
Хоч невеликий якийсь купить.
генератор.
Да, да, да.
По-друге, не тільки для мене.
Ні, це зрозуміло, зрозуміло.
Да, що хтось буде користуватися.
У вас же ж їдуть, їдуть і їдуть. Да, Кондратович, геть без питань, давайте.
Ковратович, то найдіть, порахують, скільки він буде коштувати, і тоді на
Да.
Угу.
бюджетній комісії ми внесемо.
Хорошо, тоді ми запропонуємо як зміну.
Да, і е, слідуючий ві- лист я також, да, да, відділ по спорту є перерозподілити кошти по іменно спортивній школі, зменшити видатки на газ і на електроенергію, направити на заробітну плату і на придбання.
Це невелика сума. Угу.
Це перерозподіл, ми його враховуємо.
Да.
Слідуючий лист від письменної на заробітну плату, також в неї недостатньо тридцять дев'ять тисяч. Також на плюс враховуємо. Ну, це закінчується рік. У фінансовому відділу ми просимо просто перерозподілити кошти із другої статті, де в нас зекономилось, на першу, чисто перерозподіл.
Угу. Понятно.
Це ті, що листи, які у нас були, е, які в нас були по цьому, по додатково крім цих.
Угу.
Тобто В принципі, в принципі, наче всі листи ми і по галузі
Всі, так?
І скільки в підсумку у нас мільйонів?
розглянули. шість мільйонів шістдесят сім тисяч.
Так, по листах запитання якісь будуть до Валентини Іванівни?
Та немає.
Немає. Тоді є пропозиція взяти до відома та врахувати при розгляді наступного питання. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Да.
Савченко Олександр Володимирович.
За.
Марко Микола Миколайович.
За. За.
Гончаренко Григорій Миколайович за. Так, наступне у нас питання про погодження проекту рішення про внесення змін до рішення селищної ради від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер п'ятдесят вісім шістдесят п'ять про бюджет Олександрівської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Будь ласка.
Микола Іванович, шановні депутати, ми просимо погодити проект рішення і відповідно до постанови Кабінету міністрів від двадцять п'ятого вересня номер дванадцять одинадцять, деякі питання організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти, вносяться зміни до обсягу доходної частини, визначені в додатку один, а саме збільшуються доходи в нас в цілому на вісім мільйонів чотириста сімдесят одна тисяча шістсот п'ятдесят гривень, з них за рахунок е, по загальному фонду вісім мільйонів чотириста сімдесят одна тисяча шістсот п'ятдесят гривень, за рахунок міжбюджетних трансфертів два мільйони чотириста чотири тисячі шістсот, за рахунок наших доходів шість мільйонів шістдесят сім тисяч п'ятдесят гривень. Ми затверджуємо субвенцію на харчування два мільйони чотириста чотири. Ми збільшуємо видатки по П Д Ф О, по основній заробітній платі К Ф К десять десять на чотири мільйони двісті дев'яносто сім тисяч п'ятдесят. Ми по акцизу збільшуємо по пальному на триста тисяч. Ми акциз збільшуємо сто сорок чотириста два, це підакцизні, а, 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 акцизний податок за реалізацію суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизними товарами на двісті тисяч. Орендна плата з юридичних осіб по землі збільшуємо на триста тисяч, земельний податок з фізичних осіб на триста тисяч, орендна плата з фізичних осіб по землі також на п'ятсот тисяч, орендна плата за земельні ділянки С Г призначення державної власності, переданих у оренду відповідно до статті сто двадцять Земельного кодексу України на сто тисяч, там вони пройшли вже в цьому році. Орендна плата за водні об'єкти ми збільшимо на тридцять тисяч і адміністративні збори на сорок тисяч. Тобто це оці шість мільйонів, де ми маємо перевиконання, ми по цьому напрямку їх і збільшуємо. Видаткова частина у нас також збільшується на вісім мільйонів чотириста сімдесят одна тисяча шістсот п'ятдесят гривень, вона збалансована. По загальному фонду видатки збільшуються на сім мільйонів вісімсот тридцять одну тисячу шістсот п'ятдесят гривень і на шістсот сорок тисяч збільшуються видатки по спеціальному фонду. По головному розпоряднику коштів селищній раді, зокрема по самому апарату, видатки перерозподіляються між кодами заробітною платами, нарахуваннями і іншими виплатами. Та, і, і крім того, збільшуються видатки на другу статтю, тобто на нарахування на двісті чотири тисячі п'ятсот. По багатопрофільній стаціонарній медичній допомозі видатки, тобто по лікарні, збільшуються на мільйон вісімсот шістдесят Тисяч. Це, як я вже говорила, мільйон шістсот двадцять – це тепло, електроенергія і П М М. І по спеціальному фонду двісті сорок тисяч гематологічний аналізатор. По первинці видатки збільшуються на чотириста сімдесят одну тисячу вісімсот. Субвенція з місцевого бюджету державному бюджету збільшується в обсязі вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. По загальному фонду чотириста п'ятдесят і по спеці-, по спеціальному чотириста тисяч за рахунок перевиконання доходної частини. Як я вже говорила, це м, буде і Центр пробації сто п'ятдесят, і пожежники двісті тисяч, слу-, і Служба безпеки України сто тисяч, і чотириста тисяч – це Головне управління Національної поліції Кропивницького. По відділу освіти видатки в цілому збільшуються на два мільйони сімсот вісімдесят шість тисяч п'ятдесят. По надання дошкільної освіти просто здійснюється перерозподіл. По школах видатки, е, збільшуються на сто сорок дев'ять тисяч двісті. А, здійснюється перерозподіл, як я, як я вже говорила, згідно тих листів, які надійшли. По позашкільній вида-, видатки збільшуються на сто дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят, як я говорила, дев'яносто вісім тисяч – це заробітна плата нарахування і лінолеум сто тисяч. Інші програми стипендій десять тисяч збільшуються. Забезпечення діяльності центрів професійного розвитку збільшуються видатки на двадцять три тисячі триста заробітна плата. сто сімдесят нуль два за рахунок субвенції з державного бюджету забезпечення харчування учнів збільшується на два мільйони чотириста чотири тисячі шістсот. По відділу соціальному захисту видатки збільшуються на чотириста двадцять чотири тисячі чотириста. М, Зокрема, по відділу видатки перерозподіляються. Е, По тридцять тридцять один надання інших е, пільг окремих категорій громадян видатки зменшуються, це вже з учетом перерозподілу на п'ять тисяч гривень. По компенсаційних виплатах пільговим проїздом автомобільним транспортом видатки зменшуються на п'ятдесят тисяч. По тридцять тридцять п'ять К Ф К м, пільговий проїзд е, залізничним транспортом збільшується на п'ятдесят тисяч. Оздоровлення і відпочинок дітей зменшується на шістнадцять тисяч. Надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадян похилого віку. М, Тобто на, на напрямок тридцять один шістдесят, да.
Валентина, я вас переб'ю. Чи є доцільно зачитувати? Справа в тому, що пояснювальна записка є у нас на
Та воно
Да.
руках.
приблизно по листах, там, що
Да, да.
Да, по
Ми, ми, ми
пройшло.
листах, да, і пояснюючи, да, якщо
розуміємо, да, ну, не, немає, напевно, да,
Да.
немає, да, бо воно ще багато що, да.
потреби це все перелічувати, да.
Да. Все ж,
Тим більше у нас тривога зараз.
Да, і воно, воно, воно буде оприлюднено.
що по листах воно пройшло.
Да. Запитання до Валентини Івановни.
Да, Валентина, два слова. Ось пункт третій е, зменшується. Була сума двісті сорок одна тисяча, а стало...
Це там, це вирівнюється, да, це вирівнюється, е, ми, ну, ви- вирівнюються деякі позиції, які ми відображували в минулій сесії.
Це що?
Ми їх просто, ну, викладаємо в новій, ну, в правильній сумі, да.
Ага. А, меншу суму. Да? А, ну все зрозуміло.
Да. От там так, так воно необхідно зробити.
Да.
Так, ще запитання до Валентини Івановни? Немає. Е, Проект рішення розданий, зміни доповнення.
Угу.
Немає. Хто за те, щоб даний порядок, е, даний проект рішення е, погодити та, та оприлюднити, так?
Погодити та винести на комісію.
Да, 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 да.
Да.
Е, Хто за, прошу проголосувати. Савченко Олександр за.
Не зараз.
Гончаренко Володимир Миколайович за, Марко Микола Миколайович за.
За. Угу.
Е, у нас залишилось питання різне. Хтось бажає виступити в різному?
Та, в принципі, ні.
Немає, да? Тоді всім дякую.
Немає. Сесія у нас планується на тридцяте жовтня на десяту годину, а перед сесією ми ще з вами проведемо
Понятно, да.
Да.
засідання бюджетної комісії.
Володимир, а оці зміни, ви кажете, вони